Стрільці, рада вітати вас на розкладі. Наближається листопад і саме час його запланувати. Що ж принесе цей місяць вам по енергії, які підказки вищі сили вам відкривають? Зараз буду для вас дивитися. Коротесенько, на трьох картах це буде початок, середина та кінець місяця. А ви вже собі будете розуміти, що вам планувати, на що розраховувати і як ви будете енергетично себе почувати. І так, дивимось. Листопад для вас, стрільці. Аркан справедливість, просто чудово. І колесо фортуни. Ну, що я хочу сказати? Насправді, місяць буде переломним. І кожен отримає по справедливості. Я хочу сказати, що ви можете розраховувати на вищу справедливість, на те, що сили за вами стануть. Кожен отримує по заслугах, якщо, до прикладу, були ситуації, де вас образили, де вчинили несправедливо, де, можливо, ви за щось боролися, щось відсуджували, щось комусь доводили. Я вас вітаю, ви від цього всього звільняєтеся, тому що аркан справедливості забирає весь негатив. Вам буде легко, буде позитивно, і цей місяць принесе свої конкретні результати. Тобто якісь новини, якісь події, які вас точно обрадують. Ще вам скажу, що е, вирішення якраз усіх е, справ, пов'язаних з документами, з паперами, по справедливості у вас все буде добре, ви щось отримаєте. Е, і насправді я вам скажу, що справедливість ще й показує, що не треба ні в якому разі розчаровуватися, тому що в поєднанні з колесом фортуни будуть вибудовуватися нові плани, нові цілі, тобто різко будуть повертатися ситуації. Якщо ви довго на щось очікували, якщо у вас був якийсь період, коли ви боролися, до прикладу, за спадок, або там за отримання якихось коштів, або за підвищення на роботі, то скажу вам, що листопад вас сильно порадує. Так, середина місяця – це двійка жезлів. Це карта, яка показує перспективи на майбутнє. Дивіться далі, плануйте щось. Можливо, хочете кудись поїхати, можливо, хтось їде до вас, можливо, ви навіть плануєте переїжджати, це також програється в багатьох. Тому середина місяця, вона дуже вдала для того, щоб дивитися нові проекти, нові об'єкти, для себе, нові якісь масштаби, для того, щоб не стояти на місці, а йти далі. І ще скажу вам, що якщо ви збираєтеся десь поїхати за кордон, якась у вас далека подорож, дорога, то також середина місяця вона дуже вдала для вас, відкриті шляхи. Обирайте більше, бо тут ще й карта вибору, завжди треба обрати між двома жезлами. Обирайте більше і йдіть до кращого. Ну і кінець місяця – це колесо фортуни, тут можна говорити дуже багато.
Але я постараюся коротко, скажу вам так, деколи треба ризикнути, а деколи треба просто довіритися своїй інтуїції і спробувати. Але кінець місяця – це про те, що не чекайте, не стійте на місці, пробуйте щось. Ще вам скажу, що колесо фортуни прекрасно піднесить вас уверх, точно так, як зображено на цьому аркані. Тобто будуть такі події, де ви підноситесь вверх, і, скоріш за все, чи то в роботі, чи то в кар'єрі, чи то в стосунках ви будете почувати себе номер один, ви будете почувати себе піднесено. Або ж коли ви вирішите свої справи і нарешті вам стане легко, позитивно і добре. Ще скажу вам, що кінець місяця він буде такий раптовий, тобто події будуть дуже стрімко розвиватися. Ви маєте лише підхопити все, весь цей ритм і, звісно, досягати бажаного. І не забувайте, що колесо року – це подарунки долі, це коли вам щастить, коли якась пропозиція, не втратьте її, коли у вас є, навіть хтось вас про щось просить, не втратьте можливість щось змінити, тому що е, саме за допомогою е, якимось таким подіям, коли ви ризикнете, коли ви спробуєте, ви будете підноситися вверх. Тому ось така ще додаткова інформація для вас. Я вам бажаю всього хорошого. В поєднанні з цими арканами я скажу, що місяць буде дуже позитивним, дуже світлим, теплим. Подивіться на картинки цих арканів, чисте небо. Ви звільняєтесь від усього поганого, ви йдете вверх, тим паче вища справедливість з вами. Нічого не бійтеся, дивіться в майбутнє, дивіться не тут і сьогодні, дивіться далі, що буде за рік, за два, за три. Деколи треба планувати щось масштабніше для того, щоб не стояти, для того, щоб розвиватися, для того, щоб досягати бажаного. Тому я вам від щирого серця бажаю вдалого, позитивного листопада. Нехай у вас все буде добре. Дякую, що були зі мною, і до нових зустрічей.